Так, я зараз губки намажу блиском і все. Так. Поставлю блиск і все. Пішли. Ой, боже, моя Амалія. Пішли. Пішли, мам. Ой. Пішли, пішли. Та що ви так довго там плентаєтесь? Та йдемо, йдемо. Ой. Песик. Так, все, ми прийшли. Будемо тут стояти чи підемо туди? Туди, звичайно. Що тут ми побачимо? Добре, мам, я йду. Вау. Класно. Відкрийся. Гей, дівчинка. Мам, я подивилась, там погано видно, краще не будемо там. Добре. Будемо тут на початку. Так класно. Я буду танцювати і... Угу. Прикольно. Песика витягну. Ту-ту, пам-пам. Ру-ру-ру-ру-ру. Класно. Все, музик, концерт закінчився. Пішли. Пішли, ой. Все, пішли. Зараз будемо йти у ресторан. Угу. Так, ну то не пискуйте мені тут у машині, ми майже приїхали. Все, приїхали. Ой. Ура, так. Ресторан замовили. Не кажи. А чо я? А що, то у мене день народження чи що? Та ну. Де? Так, боже, що тут? Добрий день. Добрий день. Ви б хотіли замовити столик. Добре, а вам на скільки людей? На дві маленькі, одного песика, два дорослих і одна дитина. Добре. Звісно, можна. Давайте. Так, який наш столик? Попробуй дізнайся. Ну, у нас такий великий, по суті. Угу. Так, значить, у нас два стола. Угу. Це оцей наш. Так. Пішли. Ура! Я така рада, що в тебе тато сьогодні день народження. Так, ставимо сюди дитину і все. Угу, от сюди можна. Ой, я песика поставлю. Ой, песика витягну. Песик буде у мене на ручках. Так, я сідаю. Я також. Так, все.
Зараз до нас підійдуть, офіціант прийде. Окей. Ох, я піду вже. Угу, це для вас меню. Я зараз вам меню принесу, добре? Добре, так, звичайно. Так, ой боже, стільки ми тільки відкрились і вже стільки всіх принесу, так як сім'я велика, думаю, все меню принесу. Ну, думаю, точно пів магазину скуплять. Ще й для маленьких щось треба підібрати. Ось я буду коктейль вибирати, я буду їду, а я тоді десерти. Угу. Мені тут чекати, чи можна до когось іншого? Можна до когось іншого підійти. Ми вас покличемо. Добре. Так, що ви там ще бажаєте? Так, ура. Угу. Ага, печик стань. Ага. Бажаю цей. Я візьму цей. Ось прошу. Так, мам. Ой Боже, що я буду? Я навіть не знаю. Я, мабуть, візьму оце якесь ото жовте з пінкою. Добре, я візьму лимонад в стаканчику. А я теж жовте з пінкою. Угу. Добре. Так, що мені вибрати? Так, ти що будеш? Я буду картопельку. А ти що? Я м'ясо, а я креветки тоді. А що у вас з десертів будете? Я буду чизкейк в чашечці. Я буду трубочки, а я оцей рожевий тоді тортик буду. А що маленьким виберемо? Маленьким я виберу макарошки їм. Або так, макарошки і трубочки. Добре. Офіціант. Нате ваш коктейль. Зараз. Ось, я вже прийшла. Добре. Нам прошу один такий. Ага. Зрозуміло. Так, це ще такий і такий. І ще такий. Таке і таке. Ага, добре. Все, дякую. Можна меню забрати? Так, можна. О, боже. Принесли вам. Тобі? Вам. От твій впав, тебе буде значить цей. О, все. Піду. Так, що там у них все? Так, це ж перше коктейль. Так, такий. Ще там якийсь такий. І ще один такий. Все. Так, тепер треба це вибрати. Що вони там? Макарошки дві пари. Раз. Друга пара макарошків. І у вас креветка пара, м'яска і картопелька.
Так, ну і останні десерти. Чизкейк один. Рожевий тортик один. Оце. І ще дві пари трубочок. Звісно, багато закупились, але нічого. Грошиків більше буде, зарплата більше. Все, буду нести. Багато, звісно, ми не позамовляли. Так, добрий день, я принесла ваше замовлення. Ось це ваше. Ага, і це ваше. Це по бажанням дитини. Угу. Можливо, ці тарілочки так поставте ось сюди. Можете поставити. Так, чизкейк ваш. Ваш. Ваше і теж ваше. Ось. Ваше. А дітка, можете поставити ось на підносик туди? Добре, добре. Тільки от ще коктейль, думаю, не діткам. Все, ось сюди поставлю, так? Так, ми їм потім поставимо, бо вже місця на столі зовсім немає. Добре. Бо дітки і так у нас не голодні. Так, ну все, когось там ще треба обслуговувати. Ой, тут треба підготувати все. Так, я поп'ю. Смачне, смачне, непогано. Мама, чого моє дали тобі, а твоє дали мені? Ой, не знаю. Може, попутала щось. Ну ладно, я з смаком все з'їм. І це. Ой-ой-ой. Всі так їсти хочуть, чи що? І ще це. Ой, сідайте, пані. Все. Смакота, звісно, у них була. Так, мам, а я поки що їхати малючків намалю годую. Ой, яка ти помічниця, соску давай дістати. Соску. Давай тебе перше нагодую. Ти голодний за нас завжди. Все, поїла. І це. Поїли. Так, все. Угу. Хі-хі. Ням. Ням-ням. Все, поїли. Все, доця, пішли. Думаю, нам дозволили коктейль з собою забрати. Це я з'їла, мені це саме найбільше менше сподобалось. Ага. Так, все. Що можна взяти? Я навіть не знаю, коротше. Добре, мама, я поставлю. Я собі оце візьму. Коктейль візьму з собою. Ось соску сюди поставила маленьку лізе. І сюди ставлю. Все. Ой, боже. Ну, звісно, смачно. Ой, класно, що вам сподобалось. Все, пішов. Пішли. Зараз.
Так, це будемо їхати в торговий центр чи ні? Ой, я навіть не знаю. Можливо, так, можливо, ні. Залежить, чи щось там треба. Ну, в принципі, можливо, навіть щось треба. Ну, тоді добре, заїхали. Хоча і ні. Все, йдемо додому. Я вже і так дуже сильно змучилась. Прогулянки втомлюють. Ще пак. А ви будете щось вдома їсти? Ти що питаєш? Звісно, ні. Ми і так наїлись багато. Та окей, що так зразу? Ну, от і славненько. Мам, я піду, він змучився в мене. Добре, йди. Ля-ля-ля. Так, поставлю тебе сюди. А напій поставлю собі от сюди. Ой. Колясочка твоя. Скільки в нас ліжок? Ну, звісно, два малятка і все більш. Так, ну він хай буде тут, хоча буде здивований, ні, поспить. Так, колясочку я поставила. Ой, ходи холодильник, мама, піду поставлю. Ой, помічниця, яка у нас росте. Ой, боже мій, нічого мене навіть не видно за ним. Ага, не видно. Де мама там всі твої штучки робить? Ага. Так, ну я теж роблю їх, і треба мені це зробити якраз, бо сьогодні я ще зовсім не робила. Зроблю умивашку. Так, все. Так, це стирати мейкап, оце візьмемо. Прикольна штучка. І тепер візьмемо це. Приємно, приємно, непогано. Все. Візьму цю штучку бальзам, це найкращий бальзам. Ой. Все. Мабуть, піду. Хоча й ні. Цікаво, що за ліжечко? Може, я буду в ньому спати? Не знаю, я можу багато ліжечок спати, і тут можу. Ой, дідуся і бабуся. Дійсно можу тут на ліжечках спати. Ой. Або тут. Тут я не можу, це для маленьких. Там можу. Так, ну поки що все. Доця, допоможеш мені? Так, звичайно, мама. З чим допомогти? Погодуй зайчика допоможи, а ми поки що з татом дітей покупаємо. Окей. Ой, я сама вже сіла в ванну. Так, ну якщо погодувати зайчика, значить його треба погодувати. Смучився, мабуть. Так, це для зайчика. Його також треба покупати. Займемося ним якось раз. Він може купатись і в душі. Ванночка для нього є. Тільки водичкою наберу. Все. Ой, так мокро, ну нічого. Так. Помию. Ох, люблю мити всього. Все, я його помила. Поки що хай сохне, закрию. Як цією штучкою користуватися, звісно, знає, мабуть, тільки мама. Ну, все одно. Поставлю тут листочки. Ой, тут таким бальзамчиком намащу його. Чи він це більше любить, чи це розчесати все одно потрібно. Так, з цим я його намастила і тепер м'якою щіточкою. Рушничок і все.
Ось так. А це все, що він їсть. Там йому таку, а це його їда. Поставлю нижче або вище, мабуть, вище він лазив не гарно по цьому всьому. Тут можете поставлю йому листячко, він їсть. І яблучко. Все. А це взагалі що, банани? Угу. Взагалі банани завжди вона купляла, мама для нас. Ну, все одно, він змучився, мабуть, або вона змучилась. Поки що вона спить. А він поїсть. Ням-ням. Смакота. Ням-ням-ням. Хоча, мабуть, хоче спати, тому я поставлю його туди. Поспить. Я тебе зараз віднесу до мого зайчика. Ой, песика. Так, залягай спатки. Ой, так мило сплять. Ого, то захочу спати, уже і нічка стає вроді як. Угу, нічка так нічка стає нічкою. Ой, я вийшла. Та ні, я пішла просто на низ. На низ, на низ, на низ, на низ, на низ. Воу, тут красиво на низу у нас. Досить гарно і приємно. Так, ну не дарма мама з гарним дизайнером пропрацювала. Конфетку. З'їм конфетку. Вот. Хоч смачненько. Так, ой, бутилочки милі. Візьму свою. Де тут моя стака? Буду пити собі. Ой. Піду, піду собі. Та піду, піду. Ой, заколочка. Ой. Ладно, піду туди. Ось так. Так, ну все, нічка, нічка, скоро буде нічка, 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 нічка. І все, скоро буде нічка, і я буду спатки. А потім. Ставлю сюди. Все, в принципі, все. Ой, ми ще не будемо спатки, а так, з цими маленькими точно не поспимо сьогодні. Ну ладно, ще лягати спати не будемо, і так рано. То ця і так лягла бабуся з дідусем, мабуть, її усипили.